Запчастини для помпи електричної води на всі види, акумуляторні, електричні, всі моделі, всі бренди, Vio, HotFrost, Clover, Xiaomi. Є трубочки металеві, носики, силіконові такі прокладочки на носики, які вдіваються, щоб у вас порвалась ваша оригінальна, щоб вставляєте, щоб не підтікало у вас знизу або між краником там. Ну і трубки силіконові до помп є такого формату, це широкі, є звичайні, які йдуть в комплекті. Ну ось звичайний в комплектах ідуть. Звичайний в плані чому? В плані якого? Діаметр звичайний. Тобто одномоторні вони йдуть, як зазвичай, такого формату. А якщо двохмоторно, то вони йдуть вже більш широкого формату. От такі. Така от різниця. Теж є в наявності. Трошки дорожчі на широкі. Вони і длинніше трохи. По длині бачимо, да? Ну і по діаметру теж. Це одномоторно, це двохмоторно. Все в наявності є, всі силіконові шланги, прокладки силіконові, металеві носики. А також там по платам теж є інші всі запчастини. Тут вже розібрали, є плати управління, батарейки, самі моторчики, насоси. Ну, це ми зараз дивимося на примірнику Vio E7. Всі посилання будуть знизу під відео. Гарних вам вдалих замовлень. До побачення.